Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. Одного разу <clears throat> послали до Ісуса фарисеї старші юдейські, декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті й кажуть до нього: вчителю, знаємо, що ти праведний і не знає, і не зна, і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді настановляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи, чи, чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: чого мене спокушуєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив. І ті принесли, і він сказав їм: чий це образ і надпис? А ті йому кажуть: кесарів. Тоді Ісус промовив до них: віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І вони дивувалися йому.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Приходять Його спокушати і вибирають таких, знаєте, дужчих, таких, що вміють говорити, як в нас кажуть в народі, за словом в кишеню не лізуть. Таких, ну, що вміють договорюватися, перекрут, ну, такі крутарі. Вибрали кращих і послали, щоб його на чомусь зловити. І знаєте, в кінці цього Євангелія написано, і вони дивувалися йому. Це, напевно, був перший, кому їм не вдалося зловити, перекрутити. І на що хочу звернути вашу увагу? Бо Євангеліє – це, це є добра новина, яка звіщається. І в кожній Євангелії є дві сторони, так? Два завдання, дві течії і дві, дві позиції. Перша, вона описує ту подію, яка є. Ну, підходять люди до, Іс- до Ісуса Христа, навіть не важливо, хто вони. Описується подія, підходять, іде діалог, чи давати кесарю податок, чи ні. І друга річ, яку Господь Бог каже до своїх дітей, в кожнім Євангелії, в кожнім відрізку є якась мета, що Бог хоче донести до нас, не проповідуючи, що Господь Бог хоче донести до нас через ту чи іншу подію.
Тут він оздоровляє сліпого з народження, але нам каже щось інше. Не просто оздоровлення, а інший посил. І тут, коли йде діалог, чи платити податок, чи ні, Господь Бог звертає нашу увагу на інші речі, крім тої події, яка описується. І так у кожному Євангелії. І на що я хочу звернути вашу увагу? Не на то, чи платити податок кесарю чи ні. По-перше, ми кесаря не маємо, але податок є. І каже, кажуть оці фарисеї і іродіади, що прийшли, щоб спіймати його на слові. Учителю, знаємо, що ти праведний і не знаєш нікого, ні, і не зважаєш ні на кого, бо ти не дивишся на лице, а лише, лише по правді настановляєш на путь Божу. Дають оцінку Христові. Ми знаємо, що ти дивишся по правді, що ти цей. Тобто дають Ісусові оцінку. І дають її, як би сказати, добру. Вони ж не кажуть, що Христос поганий чи ще щось. Але я вам так скажу, ми дуже багато у своєму житті один одному любимо давати оцінку. Ну, ти дивишся на мене, я прийшов, а тобі навіть не в голові, ти, ти навіть мені, а от я тобою всі вітаю, ти мене що не чуєш. І ми даємо всім оцінку, наскільки людина добра. Бог звертає на це увагу. Бог звертає на це увагу. Для чого тобі давати оцінку комусь? Щоби що? Продати його чи що? Тільки ті люди, які оцінюють, ти можеш найвищій людині подякувати за щось, попросити щось. Оцінку не треба. Оцінку кожному із нас дасть Господь Бог. І ця оцінка буде правильна. І ця оцінка буде об'єктивна. Інші всі оцінки, що тобі дають, вони є суб'єктивні. Навіть коли говорити про оцінку, яку ставить учитель, який має право ставити своєму учневі, він дає оцінку, і ця оцінка є суб'єктивна. Тому що кожен учитель – це є людина. А той син, о, то син сільського голови, тут, тут ні, тут ліпше йому трошки поставити кращу оцінку. А, а це якийсь там син піяка, а йому все одно, все, три, сідай.
В будь-якому варіанті ми даємо оцінки один одному, оцінюємо, і Господь Бог каже, будьте обережні. Не треба. Лишіть мені. Оцінюйте свої вчинки. Що би ви в них хотіли змінити? Свої вчинки оцінюймо. Бо дуже легко можемо заблудитися. І кожному із нас Господь Бог може сказати, чого мене спокушуєте? Чого мене спокушуєте? Нащо мені твої оцінки про Василя, чи про Івана, чи про Анну, чи про Марію? Для чого? Що Бог не бачить, який він є? Ти, даючи оцінку котроїсь людини, ти якби кидаєш Богові виклик, бо тому що ти такий мудрий, ти даєш оцінку. Оцінювати треба вчинки, а не людей. Людем, людьми займається Господь Бог самий без вас. А вчинки оцінюйте. І кажіть, добре чи це, чи не добре. Хочу я наслідувати то, чи не хочу. А Бог тебе буде оцінювати. Бог тебе буде оцінювати. А ми можемо оцінювати вчинки. Тому каже Господь Бог, як не будете так поступати, ви не зможете простити. Бо ви дивитеся на людину, а не на вчинок. Людина – це творіння Боже, ти не можеш людину осуджувати. І каже Господь, не судіть і не будете суджені. Він має на увазі особу. Бо ми судимо людину. <clears throat> От як ці фарисеї прийшли, учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо ти не дивишся на лице людей, лише по правді все судиш. Дають оцінку Богові, розумієте? Нащо? Ці речі, вони ображають Бога. Це так, якби Бог щось забув або не знає, і ми так йому розказуємо. Господи, подивись на цього пияка, як ти його на цім землі носиш, тримаєш. І я такі слова чув не один раз. І вроді людина добре каже. А треба що робити? Засуджувати п'янство, засуджувати отакий стан. Як? Ти такий самий робиш такі вчинки? Ні. Ну ти мовчи. А як робиш, вже подивився, що погано виглядає, зроби для себе висновок. Я так, більш, я так робити більше не буду. Бо я побачив зі сторони, ого, та де, так не хочу. І якщо ти маєш справу із вчинками, то ти маєш шанс виправитися. А якщо ти осуджуєш людину, то що? А деякий пияк пішов, а сам тішся, а я не такий, о, я файний, а то подивись, яке ніяке.
Ви хочете себе тим оправдати. Засуджуючи когось, засуджуючи людину, засуджуючи свого ближнього, це є ознака того, що людина хоче оправдати себе і відчуває за собою щось не дуже добре. Тому згадуйте це. І каже Ісус, чий там надпис бачите на тому динарію? Кесарів. От, віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже. І коли ми в своєму житті хочемо мати справу з людьми, то ми маємо що? Любити ближнього, як самого себе. А коли ми схочемо своє життя вдосконалити, то ми повинні дивитися, які люди роблять добрі вчинки. Я хочу їх наслідувати. Я хочу робити такі вчинки, як оці добрі люди. І коли я бачу, що люди якісь роблять недобрі речі, то я буду казати, я не буду робити такі вчинки. Люди собі як люди, вони схочуть покаються мені, вони їх все одно. Але вчинки ті, які вони роблять, це для мене сигнал. Хочеш наслідувати такі вчинки? Ні. Все, на цьому твій контакт закінчився з цією людиною. Якщо ти можеш ту людину виправити, підійди і виправи. Якщо не можеш, то не треба. Не суди її, віддай суд Богові. Засуджуйте вчинки, а не людей. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.